Дощ чуєте, який шурує. Стосовно вчорашньої вечері, до мене так ніхто її не приніс. Що я хочу сказати, що коли я була, був один такий період, ми ще тільки перейшли в свою хату, і я потрапила в лікарню. Якраз на святий вечір, на Різдво. І моя мала ходила тільки отут по сусідству на хрещеник, бо там було далеко, вона туди сама не могла піти. Але мені ніхто не сказав, що прийдеш в інший час або принесеш, як мама прийде з лікарні. Тож і я бігати більше не буду, просити. Я та й не просила, то вони просили, переносили. І чекати я теж не буду. Я не мільйонерка, щоб кожного разу готувати застілля і чекати, а вони не приїжджать. Ось так, все. На цьому буду трішки я, яка трішки твердолобіша. А то на мені всі їздять, а я як отого, знаєте. Пізно вийшла, стіною дощ стояв. Капець, вчора була болотяка. Я його аж сюди загойцейкала, а тепер, а тепер фіг. Рольф, привет. Угу. Да. Так, щоб ви собі розуміли, я ззаді хліва чешу, відкрила калітку на город і йду. Їду з цього боку пробувати відкривати город. Дуже лазь. Хоч би тут відкрилось. У мене, знаєте, в тому мультику «Свободу попугаю». Оцю сторона теж оця все замерзла і не, не відкривається. Так я відкрила цю. Лазь двома цими. Да. Не походиш собі називається. Ну, тепер можна відправитися. Да. Ніби якийсь крадій. Рольф, кого ти знайшов? Ліску? Ні, мульку крикливу знайшов. Да, мурка криклива спить тут. Угу. Не захотіла до цуценят туди йти? Да, мурка криклива. Мрррр. Що там, миші десь є?
Mm. Так, перший пішов. <laughs> Так, там перша булька. <laughs> Кнопка. <laughs> Ні, кавуся. <laughs> Мося, не треба з ними так гратися по-дурному. Да, грається по-дурному з вами, да? Да, грається по-дурному. Воно, біжить, біжить вже глядася до них. Ну не треба мені кавусю обіжати. Не треба мені так гратися з нею, ну. Да. Що мамки банана несу. А вона каже, всі гулять, а вона бледа ножик, не візяна. Да, мулька тут кричить, тоже не візяна. І дитятка мої маленькі. Ну, йдеться двоє. Ай, кусається, кусається, кавуся така красива. Кавусь, ти так міняєшся? Міняєшся, така дівчинка любишся. Командна така, яка була. Булька така красива. Кавуся красива, булька красива. Усі красунечки. І красунчик у нас, да? Да. Да, такі красунчики, малесенькі дітки вірні такі. Да, вірні дітки маленькі. Вірні такі малесенькі. Да. Йдемо полюблять? Да, йдемо. Що тут мама? Що я буду? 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 Що, коки? Гаряче сильно. Ну чого, їж, воно зараз швидко холоне. Їж, їж. Зараз воно раз-два й холоне. Зато не холодне. Ну що, дві курки ось скоро вже нестися будуть, бачите? <laughs> Але ще коло матусі сидять.
Новорічні декорації. Ми ще ні. Я хотіла восьмого, та вирішила, що п'ятнадцятого знімемо. А цю так я й не вмикала. Не пригодилась. Ну, не захотіла я її вмикати. І проектора хотіла вмикати, і не вмикала. Холодно сьогодні. Уф. Поки вправилась, замерзла. А чого замерзла, бо дерла. Цього. Дерть. Як у вас там кажуть. В мене кажуть дерть. Із зерна дертого. Від слова дерти. Хто кажуть, мелимо муку, але ж то не мука. Мука це мука. Ну, це борошно. А це так, йду, бо холодно. Навіть не знаю, щось поки що нема що знімати вам. Хотілося б хоч щось. Може, завтра щось буду смачне придумувати в меню, та я вам покажу. Це я ходжу, а їм ще їсти не давала. Ви чуєте, що вони роблять? Галас який. Де? Кокіт? Де? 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 Діти твої що роблять? Ага. Всім дякую за перегляд, що ви дивилися це коротеньке відео до кінця. Бережіть себе і своїх рідних і грійтеся, адже сильно клята зима взялась за нас. Ну, не зовсім клята, але взялась.